Він один по-справжньому любить, він один по-справжньому дбає, він прощає нас, а не судить, любить нас і благословляє. Бог один все зсередини знає, бачить цілосно всю картину, ні про кого не забуває, дбає ніжно про кожну дитину. Лиш у нього тепла багато, і його вистачить скрізь і всюди, щоб зігрітися і запалати, і понести знедоленим людям. Бо завжди поряд десь найдеться хтось, хто більше, ніж ти, страждає, в кого більше поранене серце, врятуватися як не знає. Поділися Ісусовим світлом, поділися теплом Христовим, будь ласкавим, добрим, привітним, дій із мудрістю, дій з любов'ю. Бог один по-справжньому любить, Бог один по-справжньому дбає. О, як хороше в небі буде, де Спаситель нас всіх чекає. Амінь.